Україна завершує розробку реформи для добровільного призову молоді 18-25 років. Про це повідомляє заступник керівника ОП полковник Павло Паліс. Зниження призовного віку до 25 років не дало очікуваних результатів щодо поповнення лав ЗСУ. План залучення 18-25 річних передбачає фінансові стимули та гарантії на навчання. Вивчаються нові механізми для компенсації втрат, оскільки чинна система призову гальмує прогрес. Як влучно сказано, чинна система гальмує прогрес. Тільки пан полковник мав на увазі локальну цю систему, але вся ця наша українська чинна система, вона гальмує прогрес нації, розбудову її і одержавлення. Бо поки що у нас нація окремо, а держава окремо.